Запрошуємо вас відвідати виставку світлин про незламність українців, зроблених Говардом Баффетом.
Фотовиставку «Відвага нації» розмістили у трьох вагонах мистецького поїзда. На світлинах задокументовані події в 9 областях України під час повномасштабної війни з квітня 2022 по грудень 2024 року вздовж лінії фронту, розповідає начальник мистецького потяга Олександр Пирожков.
Мистецький поїзд складається із 63 світлин, який зробив Говард Баффет, який подорожував нашою країною і показав всьому світу, також світовим лідерам, що на сьогоднішній день Україна потерпає від російської агресії.
Про історію створення автор світлин, американський бізнесмен і благодійник Говард Баффет розказує у записі відео, яке транслюють відвідувачам з екрану монітора.
The Courage of a Nation photo exhibit.
Фотовиставка «Відвага нації» – це серія фотографій, які я знімав по всій Україні протягом останніх 3,5 років. Вони були створені для того, щоб показати всьому світу, з чим стикається Україна. Сподіваюся, що відвідування такої фотовиставки дає можливість побачити, що саме надихнуло весь світ підтримувати Україну. Завжди дивовижно для мене, наскільки стійкі українці, як вони продовжують боротися, стояти пліч-опліч і стояти за весь світ. Вони дійсно захищають демократію.
Slava Ukraini!
Одна фотографія, яку презентують у потязі, зроблена у Польщі.
Тут дійсно біль, біль України, і за кожного хвилюєшся, за кожного переймаєшся. Дуже багато таких світлин, навіть є світлини з Перемишля, там, де люди перебували під час евакуації, чекали на потяги, добирались далі.
Переглянути світлини прийшов кропивничанин Анатолій Літвінчук з донькою.
Війна – це історія наша. Дитині буде наука, в школу.
Зі сльозами на очах розглядає світлини кропивничанка Тетяна Ткаченко.
Це наша незламність. Я подивилась і сказала, це незламність України.
Мистецький поїзд 4 місяці їздитиме Україною. За цей час планують презентувати її на 63 залізничних вокзалах, сказав начальник потяга.
Ці світлини зроблені також для українців, для того, щоб показати, що ми відвага нації, що ми вистоюємо на сьогоднішній день досі агресію в Росії, війну. Так як люди не можуть в деяких містах піти подивитися, немає вже ні музеїв, ні галерей, нічого. Це зроблено для того, щоб люди могли прийти і подивитися ці світлини.
У перерві між роботою подивитись виставку зайшов працівник Укрзалізниці Олександр Самойленко.
Дуже зворушливо, є на що подивитись. Завтра привезу дітей, хай подивляться своїми очима. Там, де жінка на колінах стоїть, розвалений дім, і вона старенька на колінах стоїть з такими очима. До сліз прямо це.
У Кропивницькому відвідати виставку можуть всі охочі безплатно з 10 до 18 години. Триватиме вона по 20 липня. Далі мистецький поїзд поїде в інше місто, яке з міркувань безпеки завчасно не називають. Антоніна Крейтор, Суспільне новини, Кропивницький.